Золото, золото, золото! Який чарівний сяючий колір, чи холодний відтінок, які яскраві емоції, радості і щастя, чи смутку і горя. Ой, що це я? Став таким же філософом, як і мій хазяїн. Золото зробило його своїм рабом. О, він вміє скласти дифірамби мені. Так сумно в цих скрючених, старечих руках, так неприємно чути їх тремтіння від радості володіння мною. Та я ж тільки шматочок золота, металу. Так, я задовольняю матеріальні потреби людини. Але інколи ввечері мені здається, що я зливок металу замість серця в грудях. Навіщо він переклав мене з темної, потаємної шухляди в маленьку жилетну кишеню? Щоб зігріватися подумки. Ось він, подвійний Наполеондор. Я володію ним. Колись в іншій країні я належав іншому живоглоту. Він теж був дуже жадібний, відвертався від бідних, від страждальців, навіть від родичів у різдвяну ніч. Та схаменувся, дякуючи зустрічі з духами, подарував мене на благодійність. Як я зрадів! Та через деякий час в моєму житті з'явився цей скнара. Куди він тільки мене не ховав? У підвали банку, в купу попелу, в таємну шухляду. І завжди з холодним блиском в очах, шепотінням, бажанням володіти світом. В цій кишеньці мені було добре. Та куди поніс мене лихвар? Трішки зачекаю. Ось невеличка шпаринка. Зараз я назавжди звільнюся від людини векселя. Швидко, обережно падаю на сходинку. Не почув, не побачив, не знайде. Ой, хтось мене піднімає, спокійно і лагідно. Візьміть, пане, ви загубили монету. Це не моя. Золото у мене? Як чудово! Забери монету, добрий чоловіче. Може, на мене чекає гарний вчинок, як ту банкноту, дякуючи якій хлопчик зміг отримати бажаний золотий квиток. Я маю право жити, не блищати холодом, не спустошувати людські душі. Я маю право дарувати щасливі хвилини, задоволення від забезпеченого життя. Так, я золото. Я мрію бути в добрих, щедрих руках людини. А мрії завжди збуваються.